На початку роботи сесії депутати заслухали голову територіальної виборчої комісії виборчого округу номер сто дев'яносто Миколу Вересюка про хід голосування у Хмельницькому. Той повідомив результати виборів по округу, а також розповів про типові порушення, які мали місце.
Прийняла рішення, яка велика
Одне з них – голосування за відкріпними посвідченнями, які були явно фальшивими.
комісія, коли приймала протоколи дільничих виборчих комісій, вилучила е, е, посвідчення з дільниці номер п'ятдесят дев'ять, це обласна філармонія, з дільниці номер сімдесят шість, гуртожиток Укрелектроапарату, з дільниці вісімдесят шість, будинок офіцерів, дільницю десять, ліцей харчової промисловості. Також відмічалося це, це де найбільше було е, замічено таких е, відкріпних посвідчень. До речі, я вам хочу сказати, ну це чисто зовні, напевно, правоохоронні органи теж будуть цим займатися. Вони мали дуже якусь цікаву серію, були іншого, трохи іншого кольору, ніж ті відкріпні посвідчення, які були на нашій, верніше, отримала наш територіальний виборчий округ.
На окремих дільницях велася передвиборча агітація. Окрім того, не вдалося уникнути проблем зі списками виборців. На порушеннях акцентували увагу й депутати від фракції «Наша Україна». Вони вважають, що ті суттєво вплинули на результати голосування. Виборчі події знайшли своє відображення у рішенні сесії міської ради.
Хмельницька міська рада вирішила: перше. В зв'язку з масовими виступами громадян проти фальсифікації результатів виборів Президента України та неналежну організацію виборів висловити громадську недовіру Центральній виборчій комісії та звернутися до депутатів Верховної Ради України щодо невизнання попередніх результатів підрахунків голосів. Друге. Вимагати від Центральної виборчої комісії скасування результатів виборів на всіх виборчих дільницях, де в порушення закону України про вибори Президента України були недопущені спостерігачі або члени дільничних комісій від кандидата на посаду Президента України Ющенка Віктора Андрійовича. Третє. Запропонувати Верховній Раді України висловити недовіру Центральній виборчій комісії. Четверте. Просити Верховну Раду України забезпечити пряму трансляцію позачергового пленарного засідання по радіо і телебаченню, а також об'єктивне і повне висвітлення поточних подій в Україні через засоби масової інформації. П'яте. Хмельницькому міському відділу управління М В С України Луговий Петро Андрійович забезпечити безпеку учасників мирних акцій і громадський порядок в місті Хмельницькому.
Далі міський голова разом з депутатами вийшли до хмельничан, які на Майдані Незалежності стежили за перебігом сесії.
Огляд історичне.
Микола Приступа ще раз зачитав рішення ради.